Всім привіт! Це мій учень Єгор, і я готовий поспорити на 5 гривень, що ви ніколи не вгадаєте, скільки йому років. Більше п'яти з них Єгор займається паркуром. Його спеціалізація — швидкісні траси та скіл. Але, побачивши, як легко він робить ці дико страшні висотні акури, я вирішив, що Єгору з його скромним запасом акробатичних елементів є сенс прийняти участь в наших онлайн-змаганнях. Саму комбінацію ми зняли з третьої спроби, адже Єгор до цього чотири тренування відпрацьовував окремі її частини, і практично все йшло ідеально.
Господи.
Тим не менш, комбінація дуже складна, і зараз я поясню чому. Ну, для початку, з переднього махового сальто треба без жодних зупинок вийти на цей дуже страшний висотний акурасі на трубу. Як ви бачите, висота труби над землею більше 3 метрів. Гостроти додає точка поштовху. Ця маленька дерев'яна платформочка, об яку легше зашпортатись та полетіти вниз головою, аніж штовхнутись вперед. Також досить важкою ментально є наступна секція, де потрібно зробити крок лівою ногою на тонкий бетонний виступ і перевести себе на наступну трубу. Відстань між трубами 330 см. Фініш насправді легкий, ларджгейнер бланшом і темповий акурасі плюс палмфліп, окрім маленької деталі, ти не можеш штовхати палмфліп назад, тому що приземлишся на конструкцію, з якої ти тільки що стрибав. Також ти надто близько до стіни, і сама стіна нерівна. Це єдиний момент на всій комбінації, де я декілька разів підстрахував Єгора. А, точно! Я чуть не забув, вся комбінація виконувалась без жодного мату. В його то віці, який ви не зможете вгадати, робити такі важкі ментально речі. Якщо вам подобається фінальна комбінація і ви хочете ще таких розборів, підписуйтесь, я буду старатись регулярно викладати подібні відео. Всім дякую!